Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, глядачі. Я дуже радий, що фільм сьогодні буде у вас, наш фільм, який називається «Той, хто пройшов крізь вогонь». Ми робили його, щоб розказати унікальну історію про унікальну людину. Звали цю людину Іван Даценко, він був фронтовий пілот. І цікаво те, що існує дуже багато версій, ну, принаймні половини його життя. Бо одна половина відома, а інша відома набагато, набагато менше. І нам хотілося, існує багато версій цієї другої половини життя, унікальної, фантастичної. Та й перша теж була нелегкою, героїчною, переможною. Нам хотілося, ми робили теж свою версію Івана Даценка, фронтового пілота, героя Радянського Союзу, який врешті-решт став вождем індіанського племені. Але ми робили її трошки ширшою. Нам хотілося зробити не лише версію Івана Даценка, але і не лише зробити, а хто був Іван Даценко, ким він був, хто він є такий. Нам хотілося зробити версію трошки ширшу, щоб ви, ну, подивилися, а що є Україна, а хто є українці. Ну, от один з них Іван Даценко. І я, і знімальна група, ми сподіваємося, що нам все ж таки вдалося ну, трошечки поділитися з вами своїми спостереженнями, міркуваннями, своїми думками з цих двох дуже серйозних для нас питань.